Для того, щоб мені сплести браслетик, треба взяти крючок і рогатку. Ми беремо дві резиночки, надягаємо і перекручуємо в восьмерочку. Потім беремо жовті резиночки, дві, і одягаємо просто. Тепер беремо сині резиночки і скидаємо на середину. Я допомагаю З С У, і я... вони сплять на полу, сплять, будиночки собі строять, і я їм, їм хочу допомогти. У мене є мрія, що хай настане мир. І буде все добре, щоб сирен не було, щоб ми гарно спали, щоб в школу йшли. Я буду плести і продавати браслетики, поки не закінчиться війна.
Я восхищена просто детьми, очень восхищена. Поэтому не, не пройти, не заметить это и не...
Мы прошли сначала, а потом <laughs> вернулись.
Да, мы прошли, да, и не обратить внимания, и не подойти, это было не, просто невозможно. Как символ хранить, это, это будет память обо всем, что мы пережили.
Самое главное, что вот дети, дети стремятся к таким прекрасным делам, когда они все делают для того, чтобы помочь нашим войскам.
Ми купили пару пакетиків резиночок, сплели. І я сказала: давай, доця, можливо, підемо, спробуємо. Вона підтримала, сказала, що ой, давай, спробуємо. Допомагаємо вже більше місяця. І за цей час нам вдалося зібрати вже більше дев'яти тисяч гривень, чотири з яких ми передали на допомогу Івану Кравцю на машину. Ось він стояв під Харковом, звільняв, звільняли вони міста там. А зараз ми допомагаємо Катерині Киричок на дрони.
З ними я познайомилась через соціальні мережі. Вони самі вийшли на мою сторінку і схотіли зі мною познайомитись. Після того, як я розказала свою історію, вони вирішили мені допомагати. За всю війну Даша вже зібрала дев'ять тисяч гривень. На мій збір було передано понад п'ять тисяч гривень. Наша наступна ціль Mavic три Combo, який коштує понад сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Я хотіла побажати захисникам, щоб швидше настала перемога, щоб вони живими е, вернулися додому. Я хочу сказати їм, що все буде Україна, хай швидко настане мир.